Історія сьогоднішнього відео буде про те, як ми пішли дивитися, як діти приймають участь в велозабігові. Велозабіг, всі стають в чергу, їхні велосипеди перевіряють, а потім допускають їх до забігу, до заїзду. Вони їдуть, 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 їдуть і приїжджають. <laughs> Ось всі позбиралися, поприїжджали, там є навіть щось надувне, там потім є черга, які ми стоїмо, і всі будуть перевіряти свої велики. Хоча ми стоїмо в черзі, дощ лє. Весело! Ми зареєструвалися ось тут по імені, кожному дається пляшечка там з водичкою, і вони це все мають. Так, ми отримали номерки, як ми, Лана і Алекс отримали номерки, їм подарували ось таку от сумочку і бутилка там є для води. В Алекса так само. І тепер вони йдуть далі перевіряти свої велики. Там є от зона, де вони перевіряють велички. Все дуже серйозно. Зараз все перевірять і скажуть, чи вони можуть їхати, чи не можуть. Серйозно, тут є охорона, пожежна машина. Да. Накачують колеса, перевіряють, чи там все добре. Зараз покажу. Бачите, як вони перевіряють все. Оп. Зараз колеса подкачають йому. Є. Перевірили все, тепер ми йдемо далі. Їм будуть ще щось перевіряти, ще одна лінія. Перед тим, як піти на забіг, всі мають все перевірити і бути готовими до забігу. Все серйозно. Такі от пожежні машини позаду мене. Це все стоїть, щоб тут все було під контролем. Все прикольно, прикольно. Зараз прийдуть, будуть грати в ігру, котять там кружечок. Кружечок котять, і потім буде. Запускають круг, виграють приз. Так що зараз буде Алекс. Алекс, let's go! Єй! <laughs> Свисток, зараз Лана. Лана! А, браслет Лана виграла. Cool, cool, Лана.
That one. Yeah, so our competition's every February. So teams from all across the Maritimes come and compete.
Вау!
So what you're going to do is you're going to put this up here, and you want to tape it really airtight. She's explaining, and I can come back to help. I'll just be right back. Yeah, so the rocket
Woo! Лана, good job! Зараз черга. Ось тут така станція, підстоп-станція, коли вони їдуть, знаходять свій номерочок. Тут на дошках пише номерочок. Зараз ми знайдемо цифри наші. І Лана поставить свій, Алекс поставить свій. Ось, ставлять свої, залишають, і ми вже більше не переживаємо за них. А тепер йдемо, щоб вони взяли свої шльоми. Ви безкоштовно видають шльоми. Участь безкоштовна. Зареєструвалися, приймаєте участь тут. Вам дають сумочку, бутилку, ви приймаєте участь, і ще там можна виграти щось. Здається, $300, якщо там тебе витягнуть по лотереї, ти можеш ще $300 отримати. Ну ось таке от життя. Це все організовує Michelin. Хі-хі. Зараз Лані вибирають шльом, і Алексу теж. От зараз все поміряють на них. Алексу підходить, Лані теж. Алекс, Алекс, can you show me your шлем? Оце такий шльом Алексу дали, вообще буде крутий. Ну клас. Типу, do you like it? Подобається, я вам кажу. Там в наборчику йшов листочок, який зараз Марія заповнить на кожного, потім кине в цю коробочку і, можливо, вони виграють $300. Того надіємося, що вони виграють $300. Шльом. Can I show? Ось такий шльом дають, коротше. <laughs> Да. Дощ, не дощ, всі прийшли і всі хочуть приймати участь, всі хочуть їздити, дітей багато. Раз в рік це відбувається, безкоштовна реєстрація, і до 300 дітей може прийняти участь. Того ми тепер чекаємо, коли все розпочнеться. Там в наборі ще йде така квитанція, квиточок. Є квитанція, такий квиточечок, ти його даєш і отримаєш такий просто льод, просто надроблений лід. Коли в тебе є лід, ти приходиш сюди і додаєш туди різних кольорів. О, і виходить ось така штукенція. Вау. Вау.
Ось така от атмосферка і тусовочка. Ми вже все зробили, все перевірили, взяли подаруночки, взяли типу морозиво, все в нас є, і ми готові йти і перемагати. Зараз покажу лінію, куди вони будуть їхати, як я думаю. Це як я думаю. Ось, тут є старт-фініш. І я думаю, що вони всі почнуть кудись туди, чи сюди, чи в мою сторону, чи в ту інакшу сторону. По цим конусам будуть їхати, потім повернуться. Це все, як я вже казала, організовується компанія Michelin, які роблять шини. Все для дітей до 11 років. На жаль, я не можу прийняти в цьому участь, тому так і живемо. Дивимося, дощ, не дощ, все йде за планом. Дощ цілий день буде йти і йде, все працює і все буде функціонувати. Морозиво є, все є. О, 5-6 хвилин і вже буде початок. Тому ми чекаємо і скоро будемо кричати ура, ура, let's go! Зараз буде скоро старт, це 5-6 рочків діти, які будуть стартувати. І правило таке, що там є полісмен, і треба їхати за ним, не перед ним. Він перший, а вони всі будуть за ним їхати. Це просто так для фану, це не то перший, це просто проїхатися. Зараз буде старт. О, помчали, помчали, всі помчали. Поліція перша поїхала, а вони за поліцією. У-у-у, погнали, погнали. Отакі от розваги в Канаді для дітей. От їх багато як, ось вони всі їдуть, їдуть. Ого, які швидкі. Справді швидкі. Ось вони там всі. У-у-у, поліція. І вони за поліцією всі помаленьку, помаленьку. Чух-чух-чух. Це дуже швидко, дуже швидко, але якщо ти дуже маленький, в тебе допоміжні колеса, ти не можеш бути дуже швидкий, тому деякі ще долають цю величезну дистанцію. Так, ми чекаємо, поки 5-6 доїдуть, вони дуже <laughs> намагаються зробити це швидко і готуються вік 6, 7, 8 or 6, 7? Вік 7-8 готується зараз, і там наш Алекс, і ми зараз чекаємо на нього. Зараз будемо вболівати за Алекса. О, помчали, старшачки, і вони вже швидші. Where's Алекс? Алекс, Алекс! Давай, давай, Алекс! Помчали, помчали. Єй!
Дивимося на переможців. Ну, не так переможці, то перші лінії. У, помчали, помчали. Ну, Алікса ми будемо трошки довше чекати, виявляється. Я не знала, що він так їздить не швидко.
So
Так, правила ті самі, їхати за поліцейським.
make sure you turn around.
Зараз старша група 9-10, це вже там Лана буде.
Your parents might want you back.
Алекс там доїжджає, а Лана вже на старті.
Depends on the day.
Тому ми готуємося, чекаємо, скоро старт, старт, старт.
All right, do we have all our 9, 10, and 11-year-olds at the start finish line?
Оп-оп-оп. Зараз, зараз ми чекаємо, щоб всі доєдналися, і буде старт.
Okay. 9, 10, and 11-year-olds, get ready. 1, 2, 3, go!
О, let's go, Лана! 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 Єй, поїхала там Лана десь. Поїхала. У!
Yeah, I saw that pop up. <laughs>
Not here. We're going to draw for another one.
Дістають папірці, щоб сказати, хто переміг.
Leo Demolitor. Leo Demolitor in our 7 and 8-year-old category.
Ліо, якийсь виграв сумочку, snack, типа як snack, lunchbox, lunch bag.
Where are you, Leo?
Да, якщо він зараз прийде, то він виграє. Якщо його немає, то ми чекаємо наступного переможця.
Leo, can you hear my voice? Come to the light.
Алекс, are you ready to win?
Looking for Leo Demoltador.
300, 300, Алекс, yeah? Окей.
Ryan Jin.
Виймають.
Ryan Jin.
Райан виграв щось теж.
He left?
Парасолька, парасолька.
He left? Oh, no.
Oh, no, I can be Ryan.
You sure? Ryan Jin will give you one more chance here.
Я можу бути ним. Я можу бути Райаном і виграти щось.
Ryan Jin? No?
Це не я, це не я.
Okay. Certificate to Banks Bikes. Taylor Braun. Taylor Braun. Where are you, Taylor?
Немає Тейлора. Може, це буде Алекс?
Taylor Braun, age 10.
Може, це має бути Алекс? H7.
Right there.
<laughs>
Zoe McKenzie. Where's Zoe? Hey!